Доброго дня, малята! Сьогодні у нас вівторок, другий день тижня, і у нас заняття з математики починається. Давайте зараз з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! До нас в гості завітав ведмедь. Добрий день!
Добрий, добрий день. Я оце гуляв по лісу один. Стало мені дуже сумно, невесело. Вирішив прийти до дитячого садочка, трішечки пограти.
Добре, молодець. А я бачу, ти нам в корзиночці щось приніс.
Так, так, от подивіться.
Що це? Зараз ми подивимося. Брязкальця. Скільки ти брязкальців приніс, пам'ятаєш?
Ні.
Давай порахуємо. Один, два і три.
Один, два. Ух ти, три.
Три брязкальця ти приніс. Добре, молодець. А ще ти приніс м'ячики.
М'ячик.
М'ячика у нас два.
І два, два, я знаю.
Так, два м'ячика. Два м'ячика. О, велика машина.
Так, велика, вона одна.
Ти дуже добре граєшся машинками, так?
Так, люблю гратися машинками.
Добре, молодець. А ще о, тут багато маленьких машинок. Зараз я всі їх достану. Так, давай з тобою порахуємо їх. Так? Добре?
Добре.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ага, два, три, чотири. Ух ти, п'ять!
О, бачиш, як багато там машинок.
Цілих п'ять машинок. Багато.
А ще тут я знайшла конструктор Лего.
Лего, так.
У нас їх чотири.
Чотири.
Так. А зараз ми з вами порівняємо предмети, де більше, а де менше. У нас на листочку є машина та м'ячики. Де більше? Справа чи зліва? Так, у нас зліва більше м'ячиків.
М'ячиків більше.
Добре. Молодець. Ще у нас є брязкальця та маленькі машинки. Давайте порівняємо. Чого більше? Брязкальців або машинок? Так, більше машинок. Добре.
Машинок більше.
Молодці. Всі молодці. Добре. Зараз я все поскладаю тобі на місце.
Ага.
Та я знаю, що ти ще одну ігру нам приніс.
Так, я дуже люблю гратися кубиками.
Добре.
Поки Мишко пішов по кубики, ми з вами проведемо фізхвилинку. Починаємо разом зі мною. Ми в садочок шли, шли, яблучко знайшли, нахилилися, підняли, у кошик поклали. І далі пішли. Ми садочком шли, йшли, грушку знайшли, підтягнулися, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Добре, молодці. А зараз же до нас повернувся медвежатко. Ну що, ведмежатко, ти підготував свої кубики?
Так, усі приніс.
Що ми будемо робити з тобою з кубиками?
От. А що ми будемо вежу будувати?
Давай велику вежу, так? А потім маленьку.
Велику.
Якого кольору кубик ти мені дав?
Це зелений.
Ой, добре, молодець. А ще давай який?
Ось цей хочу.
Давай, давай, давай. Який це колір?
А це синій.
Добре, молодець. Ми кубик на кубик ставимо, щоб у нас велика вежа вийшла.
Добре.
Це який колір?
А це червоний.
Так, звісно, це червоний.
Ой, якийсь кубик втік від мене.
Я зараз тобі допоможу.
Добре.
Який це колір?
Це синій.
Так, добре, і ми знов ставимо кубик на кубик, щоб у нас велика вежа получилась.
Так, ось ще один.
Так, це який колір?
А це зелений, мов листочки на дереві.
Так, так, звісно. Так, у нас велика вежа получилася. А я маленьку сама можна зроблю?
Так, звісно.
Добре, це я беру синій колір, зелений, ставлю кубик на кубик і червоний.
Синій. Зелений.
Знов ставлю кубик на кубик.
Червоний.
І у нас побудували з вами дві вежі. Одна велика, а друга маленька.
Велика.
Ми з тобою розумниці?
Маленька. Так, звісно.
Давай 5.
Ой, дякую за таку веселу гру. Мені дуже-дуже сподобалось. Але час мені повертатися до лісу. До побачення, малята.
І тобі дякуємо, ведмежатко. До побачення. До побачення, маленькі мої.